Чи можуть мобілізувати непридатного до військової служби? Проблемні питання, відповіді юриста відповідно до закону та практичних прикладів. Бувають такі випадки, коли чоловіки проходять військово-лікарську комісію, їх визнають непридатними до військової служби. Раніше ще було з виключенням з військового обліку. Але у подальшому вони то у розшуку, то вже на обліку, то вже військово зобов'язані. Які документи щодо непридатності до військової служби? Це довідка військово-лікарської комісії, де засвідчується, що людина відповідно до розкладу хвороб по статті непридатна до військової служби. Також тимчасове посвідчення військовозобов'язаного вноситься ця інформація, чи у військовий квиток, якщо є військовий квиток. Зазначені документи у подальшому вони цифровізуються і у застосунку Резерв Плюс, реєстр Оберіг, реєстр військовозобов'язаних резервістів повинна відображатися інформація щодо непридатності до військової служби. Але не у всіх випадках так є. Розберемо конкретний практичний приклад. Людина пройшла військово-лікарську комісію, є довідка ВЛК, що непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Це ще було у 2022 році. Також тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Але встановивши застосунок Резерв Плюс, людина побачила, що вона вже на обліку, вона вже військово зобов'язана, вона вже порушує правила військового обліку і в поліції вже значиться, що ця людина у розшуку. Що робити, які кроки необхідно вчиняти? По-перше, було підготовлено, подано заяву на адресу ТЦК та СП щодо внесення достовірної інформації до реєстру відповідно до медичних документів, до довідки ВЛК, до тимчасового посвідчення військовозобов'язаного. Але, на жаль, ТЦК дуже часто ігнорує такі заяви. У подальшому було підготовлено, подано адвокатський запит на адресу ТЦК та СП, що все ж таки ТЦК розібралися, знайшли документи, їх перевірили та внесли цю інформацію в реєстр. Але відписка була: прийдіть особисто, пройдіть повторно ВЛК, пройдіть то, пройти сьо, і не захотіла ТЦК вносити зазначені документи. Що можливо далі робити? Можливо, оскаржувати у суді. Було підготовлено та подано позов до окружного адміністративного суду, щоб зобов'язати розглянути заяву чоловіка, внести інформацію в реєстр щодо непридатності до військової служби. Судовий розгляд тривав близько 2 місяців і у подальшому суд прийняв рішення позов задовільнити, визнати незаконну бездіяльність ТЦК та СП та зобов'язати внести інформацію відповідно до дійсних документів щодо непридатності до військової служби. Наш клієнт дійсно не придатний до військової служби, навіть у процесі оформлення групи інвалідності, і таким чином, отримавши рішення суду, Можливо, все ж таки внести зазначену інформацію в реєстр. Тобто раніше людина, будучи непридатною до військової служби, вона ховалася, вона у розшуку, і такі собі незручності були для нашого клієнта. Але у судовому порядку ми відстояли та через суд зобов'язали ТЦК внести зазначену інформацію. Такий алгоритм дій, якщо у вас дійсні документи щодо непридатності до військової служби, у вас наявні медичні документи, які підтверджують, що ви дійсно непридатні до військової служби, можливо, все ж таки захистити свої права, свої інтереси шляхом подання спочатку заяви на адресу ТЦК. Якщо ТЦК ігнорує, тоді вже йти до суду із позовом. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал, задавайте свої питання. Дякую вам за вашу увагу.